Вітаємо, друзі! 7 листопада, в день народження Марії Кюрі, в світі, а також в Україні відзначають День захисту від радону. І сьогодні ми знаходимося в центрі фільтрації води. І сьогодні поспілкуємося з менеджером об'єктних продажів Олегом Черняком. Пане Олег, добрий день.
Добрий день, Олексій.
Вітаю. Так, давайте з вами розпочнемо. Декілька слів про таке розкажемо нашим глядачам, що ж таке взагалі радон і чому його називають невидимим ворогом.
Радон – це газ, радіоактивний газ. Він не має ні кольору, він не має запаху. Відповідно, він невидимий. Але разом з тим він є вбивцею, тому що він радіоактивний. Через свою радіоактивність він, на жаль, негативно впливає на людське здоров'я.
Угу.
Радон можна виявити лише за допомогою відповідних приладів, чи то у повітрі, чи то у воді.
А де він найчастіше зустрічається? В повітрі, в воді чи в ґрунті?
Найчастіше він все-таки зустрічається в породах, які мають тріщинуватість, і через ці тріщинуватості він проникає у воду. Відповідно, з води він потрапляє уже нам в приміщення, де ця вода, будемо казати, ллється.
Угу.
Разом з тим, багато його є і у повітрі. У повітря він знову ж таки потрапляє там, з ґрунту, з тріщинуватостей на відкритих ділянках, з тріщинуватостей у будинок, наприклад, він може потрапляти з тріщинуватостей якихось певних в підвальних приміщеннях.
Угу. Я так розумію, що ця проблема характерна для Житомирської області, для Житомира і не тільки.
Так, ну, якщо ми говоримо про Житомирську область, ми знаходимося на кристалічному щиті. У нас багато різних, ну, ви знаєте, да, Житомирська область, це так, Урал у мініатюрі.
Угу.
От, відповідно, в нас багато різних порід, де є радіоактивні елементи, з яких фактично утворюється радон. Тобто сам радон, якщо так там говорити в загальному, він там не є таким прямо радіоактивним. Сам радон, якщо так говорити, він не створює прямої такої небезпеки. Небезпеку створюють наслідки його розпаду. От, і це там ізотопи, які потім, контактуючи з пилинками, з різними частинками, краплинками води, відповідно, вони проникають далі нам в легені, і вдихаючи, ми отримаємо так зване альфа-опромінення. І це найбільша шкода для людського здоров'я.
Угу. Тобто я так розумію, що це онкологічні захворювання.
На жаль, так. На жаль, так. Навіть, ну, якщо так брати дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, радон є одною там з найперших причин утворення раку легень, на жаль. Для людей, які палять, ну, ця проблема теж стає дуже, ну, Для людей, які палять, радон більше впливає на їхнє здоров'я і, на жаль, до негативних моментів призводить.
Якщо ми говоримо про центр фільтрації води, як давно ваш центр почав займатися цим питанням? І я знаю, що ви далеко просунулись в цьому питанні, у вас навіть є співпраця з Київським інститутом і науковцями.
Так. Ну, сама ідея, вона вже давно була в головах нашого керівництва, в наших головах, тому що ми, ну, часто, давно всі люди знають, що в нас є радон, що, ну, в нас є така проблема. Але і одна справа – це те, що в голові, а друге, його треба правильно це питання, вирішення цього питання організувати. Тому фактично такі практичні моменти по вирішенню питань, зокрема з видаленням радону у воді, у нас почалися десь 6-7 років тому. Ми їздили спеціально, там багато часу провели в тому ж інституті імені Марзєєва, ми бачили, як там люди, живучи своєю насправді справою, роблять відповідні дослідження, як це робиться. Ну, у нас було куча питань, за один день нам не вдалося це вияснити, але зараз ну, це таке динамічні питання. Кожен якийсь новий об'єкт нам приносить інколи, незважаючи вже на багато років роботи, якісь нові питання, нові виклики.
Угу. А як взагалі вам вдається зафіксувати наявність радону у воді? Що для цього потрібно?
Однозначно має бути правильний професійний аналіз і правильний відбір. Тобто ми намагаємося, коли йде мова про радон, і я намагаюся, там, я чи мої колеги виїхати особисто, правильно відібрати воду, не буду вдаватися.
А що значить правильно відібрати?
Правильно, дивіться, радон, коли якщо ми, наприклад, відкриємо пляшку і будемо там так розприскуючи набирати воду в пляшку, ми велику частину радону втратимо. Тому має бути правильно так званий ламінарний потік, має бути набрано 4, мінімум 4, да, і зразки, да, ми їдемо своєю тарою новою, з новими корками, щоб правильно це все закоркувати.
Угу. Зразки, так? Угу.
І далі вже передаємо в лабораторію.
Чи встановлюєте ви системи для очищення води від радону? І як вони виглядають?
Ну, звісно, як вони виглядають, тут треба що розуміти. Просто саме видалення радону, як по собі, ну, воно може бути, але для того, щоб ми отримали якісну воду, воно йде в сукупності з рішенням інших проблем, такі як залізо, жорсткість, марганець, там, видалення сірководню і так далі.
Угу.
Якщо говорити про технологію видалення радону, нібито вона проста. Там, у нас є ємність, ми підключаємо якийсь компресор, головне, щоб там було чисте повітря, так? І заганяємо в ємність. Відбувається барботація, і радон піднімається догори. Але, ну, далі є наступні моменти. Він в 7,5 разів важче за повітря. Відповідно, нам потрібно цей радон забрати. Бо якщо ми з ємності не заберемо, все, що вивільнилося з води, воно розсіється по вашій кімнаті. Ви будете ходити цей радон вдихати і наражаючи себе на небезпеку. Тому, відповідно, має бути Правильно організована вентиляція примусова з поверхні того резервуару, де знаходиться вода.
Угу. А таке подібне обладнання можливо взагалі встановити в звичайному приватному будинку, і хто зазвичай є вашими клієнтами?
Можна, звичайно, ну, ми і це і робимо для того, тому ми вже ці роки цією справою займаємося. Нашими клієнтами є люди, зазвичай, які мають приватні будівлі, котеджі, приватні будинки в межах Житомира, там, околиць Житомира, ну, поки так, з нашої практики. І, відповідно, провівши всі аналізи на фізико-хімічні, в тому числі і радіологічні показники, ми підбираємо відповідне рішення.
Угу.
Крім цього, нашим клієнтом також є Вересівський ліцей. Декілька років тому ми також там встановили систему очистки, комплексного очищення води з видаленням радону, тому що були, ну, зафіксовані перевищення.
Чи впливає видалення радону на показники води, такі як запах, смак чи прозорість?
Фактично ні. Тобто ми радон прибрали, і людина цього, ну, не знає, не відчуває, тому що ми, повертаючись до нашої першої фрази, що це невидимий вбивця, він не має ні запаху, ні кольору.
Угу. Угу. А якщо ми... Так.
Перепрошую, дуже часто прошу, ну, хто буде це слухати, не путати радон із запахом сірководня, запах тухлих яєць. Часто нам наші клієнти кажуть, у мене радон, бо він таки має неприємний запах. То не радон, то сірководень, то теж токсичний газ, але то інша історія. Радон без кольору, без запаху.
Як ви вважаєте, питання радону і проблема ось ця, як вона у нас доноситься до людей, чи займається місто, міська рада, так, і в межах України, наскільки це питання просувається? Тому що, ну, насправді, якщо ось так вийти на вулицю, я думаю, якщо запитати, що таке радон і в чому його небезпека, мало хто відповість.
Я можу так відповісти. Держава провадить певні кроки, але ці кроки мають бути ще підтверджені якимись такими реальними діями, реальними меседжами. Наша практика, коли ми це питання почали піднімати, багато людей тоді говорило, та ми ж живемо на радіоактивній, ну, забрудненій території, в нас граніт, так і так, ми звикші до цього. Ні, ми не, ну, на жаль, тут так не проходить. Радон, треба ще розуміти, він не тільки може бути, до речі, із води, із ґрунтів. Самі будівельні матеріали, з яких побудуються нові споруди, вони теж мають радіоактивні елементи, які в подальшому продукують радон. Тому навіть є така норма для новобудов, ми говоримо про радон у повітрі, має бути норма 50 бекерелей, а для старих будівель там до 100 бекерелей.
Угу.
Відповідаючи ще на ваше питання, ми побачили ефект тоді, коли почали встановлювати. Тобто є люди, знаєте, завжди починається якась справа з якихось людей, ну, які проникаються цим питанням. Ми поставили декілька систем, після того, наприклад, там ті ж самі зарічани, після того, як то кажуть, заворушилися всі, почали до нас вже приходити на аналізи, я вже почав їздити, люди починають.
Тобто сарафанне радіо працює.
Сарафанне радіо.
Угу.
Це 100%.
Ви давали ось нам поглянути на ось такий прилад.
Так.
Декілька слів розкажіть, що це, як він пов'язаний з радоном.
Це прилад, який вимірює радон у повітрі. Ми зазвичай даємо такий прилад людині на 2 тижні. Вона кладе цей прилад в певному місці, де, на її думку, найбільш це місце критичне. І, відповідно, за 2 тижні, бо він не може вам зараз миттєво зафіксувати, і радон у повітрі, він теж мінливий. Ми зараз от включимо більше вентиляції, його більше вийде.
Угу.
Ми зараз навіть там ви пройдетеся, відповідно, да, повітряні маси його унесуть і все.
Угу. Повітряні маси рухаються.
Тому, наприклад, людина там ставить біля себе, де вона спить. І вона має зрозуміти, от вона спить, там немає там або і навіть при провітрюванні, наскільки ця концентрація радону велика.
Тобто прилад, наскільки я розумію, фіксує якесь середнє значення за певний період часу.
Да, там є, да, так, да, фактично так. Там є короткотривала там експозиція і довготривала експозиція.
Угу. Що ви порадите мешканцям приватних будинків, як їм взагалі зрозуміти, чи є той радон у них, чи є, існує така проблема, що їм треба робити?
Просто зробити аналіз.
Угу.
Зробити аналіз води. Раз. Друге, розуміти, що навіть якщо там ви зараз там не готові його зробити, ви там хочете в подальшому, має бути організована правильна вентиляція. Приклад, ми декілька років тому в 50 садочках міста Житомира організували в підвальних приміщеннях відповідну вентиляцію, розуміючи, що ми їздили, встановлювали цей прилад, в багатьох, це більш мої колеги володіють інформацією, в багатьох в садочках просто було перевищення радону. Окрім того, що ми не говоримо про інші речі, коли діти дихають, от, там повітря з бактеріями і так далі.
Угу.
Тому ми встановили і, ну, сподіваємося, що наші садочки користуються цією опцією. От це і важливо, хочу наголосити, що потрібно цю вентиляцію не вмикати не тоді, коли тривога і потрібно спуститись, а вона має фактично працювати постійно, щоб коли діти зайдуть, вони могли зайти у відносно чисте приміщення. Можете цю річ проціонувати, ну, на будь-які там інші будівлі, споруди.
Тобто, по-хорошому, у нас би місто мало би зайнятися школи, садочки, лікарні, мабуть, перевіркою, обладнанням вентиляції та контролю, так? Правильно я розумію?
Ну, в ідеалі так. Ну, благо, що, ну, був факт, от, коли наш керівник от, Спільно з містом таку справу здійснили, і в 50 садочках, там, здається, 52, якщо не помиляюсь, було, ну, встановлено таку систему вентиляції.
Угу. Угу.
Вона має бути правильна вентиляція. Тобто це теж не просто там десь один вентилятор, звідки має бути, ну, це вже займаються спеціалісти по вентиляції.
Угу. І давайте, пане Олеже, на завершення, як людям зробити перший крок і потрапити до вас, щоб привести воду на аналіз, чи це ви маєте зробити?
Є в соцмережах, <laughs> в інтернеті номера телефонів, можна зателефонувати, а далі ми вже спрямуємо. Розумієте, навіть в криницях радон теж може бути присутній, не тільки в свердловинах.
Угу.
Там з пісків, ну, не буду вдаватись в подробиці, теж може генеруватися радон. Тому краще дзвінок, ми розберемося, де, звідки там свердловина теж, бо хтось пробурив щойно свердловину, ну, нема сенсу, треба прокачати, а тоді приносити. По кожній конкретній ситуації розберемося, проконсультуємо і далі приймемо рішення про наступний порядок дій.
Угу. Я вам дякую за цю змістовну розмову. І взагалі дуже добре, що в Житомирі є організації, люди, які цікавляться здоров'ям, слідкують за усіма новинками і намагаються рухати цю проблему, вирішувати поступово. Але, ну, як ми бачимо, у вас величезний досвід і великі досягнення у цій сфері. Тому дуже дякую.
Вам дякую.
Друзі, нагадаю вам, що це був менеджер об'єктних продажів Олег Черняк. І сьогодні ми спілкувались про таку проблему, як радон, невидимий ворог, який існує і в повітрі, і в воді, і в ґрунтах. Дякую за увагу і до зустрічі.